І з самого ранку дійсно ворог знову атакував ракетами типу С-300 міста Харків, відповідно території Харківської там області. Є влучання, під ударами були відповідно об'єкти енергосистеми. Наразі по місту Харкові діють аварійні відключення. Ті графіки, які були доведені раніше населенню, вони зараз фактично не виконуються. Відповідно, дефіцит електроенергії у нас приблизно для 240 тисяч абонентів міста Харкова. Наразі наші підрозділи ДСНС працюють на місці для того, щоб розібрати фактично завали, ліквідувати наслідки. Після того будемо приступати до аналізу і до фактично відновлення. По місту Харкову наразі метрополітен не працює, він фактично там працює як укриття. Запущені окремі маршрути міськелектротранспорту, звичайно, автобуси. Крім того, заживлена у нас повністю по місту критична інфраструктура, медичні заклади працюють у своєму штатному режимі, оскільки вони енергонезалежні, скажімо так. Ну і крім того, у нас за добу так само були відповідні обстріли нашої фактично півночі, населений пункт Липці, де загинуло троє людей, в тому числі 14-річна дівчинка. Ще там хлопець 17 років знаходиться в лікарні у вкрай важкому стані. Так само Харківський район, населений пункт Мала Данилівка, було 4 удари керованими авіа, тобто бомбами по вищому навчальному закладу. Є руйнування корпусів. Дві людини постраждали там. Місто Вовчанськ знову був під вогнем і населені пункти Куп'янська так само постійно під обстрілами. Там у нас є дві людини цивільні, які зазнали відповідно поранень, і тим не менше лінія фронту там є стабільною. За добу ворог штурмових дій не проводив. Тому ми зараз сконцентровані над відновленням після там ударів по нашій енергосистемі.
Як ви оцінюєте стан енергосистеми регіону після усіх тих ракет, які прилетіли по енергооб'єктам Харківщини впродовж останніх тижнів?
Ну, ми маємо зробити наразі все можливе для того, щоб швидко стабілізувати ситуацію з електропостачанням, для того, щоб перейти знову до відключень по графікам, для того, щоб люди зрозуміли, скільки фактично годин на добу у них не буде електроенергії. Без них ми зараз не зможемо обійтись, оскільки енергогенерація по області, вона дуже обмежена. Не називаємо, знову ж таки, термінів, не називаємо конкретних цифр та дат для того, щоб не інформувати відповідно там окупанта. Однак ми зробимо максимально все швидко для того, щоб наші люди знову отримали там електроенергію і фактично життєдіяльність у місті там була на належному рівні.